Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Давайте познайомимось. Мене звуть пані Ольга. Бачу, тут є і Андрійка, і Богданчик, і Марійка, є Гануся і Тарас. Всі гарні дітки в нас. Я в цій хатинці проживаю. Багато повчальних історій я знаю. Тож сідайте зручненько, дивіться і слухайте уважненько. Сьогодні я вам розповім історію про зайчика-пострибайчика і лисичку Лариску, які не дотримувались правил дорожнього руху і що з ними трапилось. Тож починаємо.
У густому зеленому, дуже гарному лісі жило багато звірят, і дорослих, і діточок, білочки, зайченята, кабанчики, їжачки, вовки, всіх не перелічити. Але я розповім вам, як я вже й казала, історію, яка трапилась із зайчиком та лисичкою.
Ой, щось тут зовсім незручно, дерева заважають. О, я пригадав, є місце отам за лісом. Там є така широченна дорога. Там можна і футбол поганяти, і на велосипеді покататись. Пострибаю я туди.
Чуєте? Шум відразу наростає, зашуміли шини, для дороги час настав, мчать по ній машини.
Інтенсивний нині рух на дорозі. Для інспектора ДАІ день в тривозі. Треба дати лад на вулиці та вуличках. Не встигаю на перерві з'їсти булочку. Нас життя про дорогу знати все заставило. Раз славечко, два славечко, буде правило. Стій, зупинись! Куди це ти поспішаєш?
А ви хто такий?
Я інспектор ДАІ Маргайко, а тебе як звати?
А я зайчик-пострибайчик.
Чому порушуєш правила дорожнього руху?
Та нічого я не порушую. Їду собі по дорозі, вона широченна, дивіться, усім місця вистачає. І я тут проїжджаю.
Не можна дітям їздити по проїжджій частині. Як берете самокати, велосипеди, ідіть на майданчик усі, бо на дорогах не можна мчати, де автобуси й таксі. Як за правилами жити, то тоді біда мине. Пам'ятай, любий зайчику, що життя у всіх одне.
Я зрозумів. Тепер буду їздити там, де потрібно. Інспекторе Маргайчику, пропоную пограти у футбол. Так, вставай на ворота, я тобі буду забивати гола.
Ні в якому разі не можна грати на дорозі. Дорога – це завжди небезпека. Запам'ятай, забороняється грати на дорозі, перебігати перед транспортом, який рухається, переходити дорогу потрібно лише в спеціально відведених місцях. Найнебезпечніша ділянка дороги – перехрестя. Рух у нас правосторонній. Пострибайчик, відгадай загадку. Має хто три різних ока, та й ще дивиться звисока. Ними він весь час моргає. Що за звір, зайчику, відгадай.
Знаю, це світлофор.
Вірно, на світлофор дивитись вмій. Це так в житті важливо. Червоне світло значить, червоне світло значить стій. Ти просто неможливо. А жовте увімкнеться. Не поспішай, не рвися, не треба також тут спішить. Уважно роздивися. А як зелений увімкнеться, то зовсім інша справа. Через дорогу всі йдуть, сміливо зліво справа.
Крок за кроком, день за днем, непомітно ми ростем, хочем знати все про все, де прийдешній що несе, час на місці не стоїть, не зупиниться й на мить, тільки ти не поспішай, і важливе пригадай. Безпека, безпечна дорога, це пам'ять для всіх, і всім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, Життя є безцінне, його й цінуйте. Світлофори постові, різні знаки ліхтарі, ще з дитинства нас навчали і терпляче готували про дорожній рух знання, необхідні нам щодня, щоби лихо не спіткати, треба разом заспівати. Безпека, безпечна дорога, це пам'ять для всіх, і всім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ять для всіх, і всім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ять для всіх, і всім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте. Безпека, безпечна дорога, це пам'ять для всіх, і всім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його й цінуйте.
Пішохід, пішохід, пам'ятай про перехід. І підземний, і наземний, що за, на зебру схожий, цей перехід усім нам допоможе.
Дядечко Моргайчик, а у нас в лісовому садочку вчили, що дорогу потрібно переходити по зебрі, тобто пішохідний перехід. Кожен знає перехожий, перехід на зебру схожий. І попереджувальний знак перехід покаже як. А ще зебра перехід має смужки.
Білу, сіру, білу, сіру.
Молодець, пострибайчик, все ти вірно запам'ятав. Щоб здоровим завжди бути, треба добре це збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Ти, я бачу, вже і зголоднів. Тримай морквинку, повертайся додому, щоб батьки не хвилювались. До побачення.
Правила дорожні знаю, їх виконую завжди. Знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. До побачення, Моргайко!
Молодець. До побачення, зайчику.
Жила собі Лариска, хитренька лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска?
Ой, як гарно сьогодні в мене в лісі, а я ж чекаю на гостей. Сьогодні до мене прийдуть мої друзі Вовчик, ведмедик, їжачок, кабанчик, ще й пострибайчик мав прискакати. А я готую дуже смачний стіл, те, що всі люблять. Курочку запікаю та сосиски смажу. Смакота! Ой, як гарно, майже все готово, але треба ще пиріг спекти ведмедику з ягідками, як він любить. Але що це? Ягідок у мене немає. Ну нічого, я зараз швиденько побіжу он на ту галявинку за дорогою і наберу самих смачненьких ягідок. Я швиденько.
Лиска бігла, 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 лиска бігала, завзято зупинилась і лас, і
Ой, що трапилося? Де я?
Лисичка.
Болить голова. Ой, а де мій кошик з ягідками?
Лисичка, ти перебігала дорогу перед рухаючим транспортом, і тебе збила машина.
Так.
Зараз приїде швидка і тобі допоможе. Лис... Лисичка, запам'ятай, переходити дорогу можна лише у визначеному місці. А якщо немає переходу, то потрібно дочекатися, поки на дорозі не буде машин, а тоді йти. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте, а раніше вийдіть, щоб спокійно йти. А по дорозі рот не роззявляйте, щоб і життя, і здоров'я зберегти. На дворі зима чи спека, знай, дорога небезпека. А тому про себе дбай, добре правила вивчай, завжди думай ти, як дорогу перейти. Ніколи не біжи, завжди думай ти, як дорогу перейти.
Я думала, що я швиденько перебіжу своїми лапками, а думала, що тільки їжачкам не можна маленькими лапками перебігати дорогу. Я спішила, в мене там гості, тісто стоїть, ягідки потрібні.
От ніколи не біжи, завжди з розумом дружи, про своє життя подбай, тому правила вивчай.
Добре, буду вивчати правила.
Дякуємо інспектора Маргайчику за науку, за допомогу.
Ми все запам'ятали і тепер дорогу будемо переходити лише у спеціально відведеному місці, дотримуючись правил дорожнього руху.